Hello, everybody. Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Unit seven, Leisure Time Nature. Lesson four. Nature in Ukraine. Говоримо сьогодні про природу України. Працюємо на сторінках сто шістнадцять, сто сімнадцять нашого підручника. Також не забувайте, що у нас є робочий зошит, який я також роблю, на який я також роблю огляд на своєму каналі. Тому, будь ласка, можете долучитися до перегляду цих уроків за робочим зошитом, ставши а, спонсором каналу, починаючи від мінімальної підписки спонсорської. Як стати спонсором на каналі, можете почитати, також у мене є відео про це а, на головній сторінці я виставлю. Ми починаємо наше заняття. І так, vocabulary. Listen and repeat. Давайте ми з вами вивчимо нові слова. Winding Canyon. Звивистий каньйон. Mountain. Гора. Waterfall. Водоспад. Hill. Пагорб. Pines. Ялини. Steppe. Степ. Now let's read the, the text. Listen and read the story. Прочитаємо тепер текст про дива України. The natural wonders of Ukraine are famous around the world. Природні дива України відомі всьому світу. Many tourists come to see the beauty of our land. Багато туристів приїздять подивитися на красу нашої землі. Dniester Canyon, Дністровський каньйон, area is one of the seven natural wonders of Ukraine. Є одним із семи природних див е, України. The mountains are close to the river and make a winding canyon. А, гори знаходяться близько біля річки і утворюють звивистий каньйон. It is two hundred fifty kilometers long. Він двісті п'ятдесят кілометрів у довжину. At the foot of the canyon there are villages and towns, old caves and churches, waterfalls and parks. У підніжжя каньйону знаходяться розташовані села і містечка, старі печери, церкви, водоспади і парки. Подільські Товтри. Подільські Товтри is a national park, національний парк. It's a place where the amazingly beautiful hills are covered with trees and green plants. Це те місце, де дивовижно красиві пагорби вкриті деревами і зеленими рослинами. Tovtry is a local name for the hills, which are four hundred meters above sea levels. Товтри – це місцева назва пагорбів, які Значить, знаходяться на чотирьохстах метрах над рівнем моря. моря. There are many blue lakes of different shapes and sizes in the area. Також там знаходяться багато е, синіх озер з різними, різних е, форм і розмірів. Lake Svityaz, озеро Світязь, is the largest and deepest natural lake in Ukraine. Найбільше і найглибше природне озеро в Україні. In windy weather, waves can be one point five meters high. У вітряну погоду хвилі можуть досягати півтора метри. The lake is a part of Shatsky National uh, Natural Park. Озеро є частиною Шацького національного природного парку. There are thirty lakes in the park. У парку знаходяться тридцять озер. There are a lot of cottages and hotels in the area and a thick pine forest. Також там знаходиться багато котеджів, готелів і е, густий е, ялиновий ліс, хвойний ліс. It's a perfect location for a family weekend. Це ідеальна локація, місце для вікенду, родинного вікенду. Askania Nova is located in the south of Ukraine. Розташована на півдні України. This is the area of the steppe. Це місцина, степ, степ, степова місцина. There are many kinds of plants and species of animals in the ecosystem of the reserve. В екосистемі заповідника багато видів рослин і видів тварин. You can take a walking tour, go to the botanical garden and the zoo. Ви можете взяти піший тур, відвідати ботанічний сад і зоопарк. Ось така чудова розповідь про Natural Wonders of Ukraine. And now let's choose the right variant. So Dniester Canyon is um, how many kilometers long? two hundred fifty, yeah? A is correct. Yes, two hundred fifty. Lake Svityaz is a natural lake in Ukraine. Is the largest and deepest. Найбільше і найглибше. Lake Svityaz is a part of Shatsky National Natural Park. Озеро Світязь – частина Шацького національного природного парку. Askania Nova is located in the south of Ukraine. Асканія Нова розташована на півдні України. So, what natural wonders are there in your region? А які природні дива є у твоєму регіоні, де ви живете саме? So, answer these questions.
And then write four five sentences about natural wonder in your region. Use exercise two. А потім, вживаю, беручи до уваги приклад опису природного дива з вправи другої, опишіть своє власне, адже у нас є багато natural wonders of Ukraine. А яке саме у вас природне диво а, знаходиться поруч у вашому регіоні? Опишіть його, будь ласка, користуючись ось цими, е, цими прикладами. Я вже за вас цього зробити не можу, адже я ж не знаю. Можете почати так. There are many natural wonders in my region. В моєму регіоні, там, де я живу, дуже багато див, так, природних. I think,
Увага! Відбій повітряної.
I think, напишіть, що, що це є natural wonder. It is, де він розташований, це природне диво, можливо, озеро, можливо, гора якась, можливо, ліс якийсь відомий. Напишіть, будь ласка, самостійно. Користуючись, знову ж таки, нагадую, прикладом вправи другої. Task six. Write a cinquain. Cinquain. A cinquain is a poem. Отже, cinquain – це вірш, вид такого віршу. The first cinquain was created by an American poet Adelaide Crapsey in the early twentieth century. Перший cinquain було утворена, була написана американським поетом Аделаїдою Крепсі на початку двадцятого століття. The poem has five lines. Віршик складається з п'яти рядочків. Приклад. Spring – це назва цього віршика, одне слово. Далі, наступний рядочок іде sunny, warm. Words about the title. Два слова про щодо назви цього слова. Яка у нас spring? Sunny і warm, да? Сонячна і тепла. Далі, третя лінія, третій рядочок. Action words ending in ing. Action words – слова, які передають дію. Що можна робити навесні? Skipping, laughing, jumping. Далі, а, отже, далі четвертий рядочок. Uh, your emotions about the subjects. Ваші емоції з приводу весни, так? Flowers begin to bloom. Квіти починають цвісти. І останнє a synonym of the title. Синонім до назви. Season. Отже, spring – це що у нас? Season. Пора року. А, далі snow – сніг. Lovely, white – який сніг? Гарний. Білий. Falling, dancing, drifting, action words. Які, який це сніг? Він падає, він танцює. І останній, передпостанній рядочок covering everything it touches, покриває усе, що він, до чого він торкається, і знову це є blanket, це є ковдра. Так, ковдра для нашої землі.
Приклад ще один. Mango. Yellow sweet, eating, enjoying sweet, a great treat to eat in summer, juicy. Отже, mango is juicy виходить, так? Отже, перше це назва, потім іде характеристика цієї назви, що це манго який? Жовтий і солодкий. Потім дії, три слова. Потім має бути чотири слова, тут більше слів чомусь. Наше ставлення до цього манго і е, синонім до слова mango. Далі schoolhouse, наприклад, або snow. Look up. From bleakening hills blows down the light first breath. O wintry wind, look up and send the snow. Ну, це вже Аделаїда оця Крепсі безпосередньо написала, так? Так, далі. Uh, puppy, цуценя. Ornery naughty, growling, jumping, chewing, що він робить цуценя. A playful bundle of trouble, boxer. Боксер, так? Або, наприклад, ось є bonfire. В, ватра, так? Bonfire, bright, beautiful, crackling, spitting, dancing, embers fizz in the chilly air, beacon. Ну, характеристики, так би мовити, цього fire. Далі summer. Hot, sticky, laughing, playing, giggling. It's vacation time, summer. Ну, або просто можна написати season, так? Пора року. Отже, вам пропонується написати таку ж саму сінки з приводу чогось, з приводу будь-чого. Ukraine, наприклад. Ukraine. Ukraine, яка Україна у нас? Ukraine. Fighting. Fighting. Developing. Developing. Ні, це вже буде нехай як дія, да, у нас. Тут нехай вона буде friendly. Friendly. Україна яка у нас товариська. And нехай буде hospitable. Гостинна. Hospitable. Дії. Fighting, developing, protecting. Захищається, так? Protecting. Далі має бути наша емоція з приводу цього а, предмету. Union. Нехай буде union. Union of якихось людей. Далі додумаю. Motherland. Вітчизна, отак от напишемо. Ну, нехай буде Union of Brave People, да? Нехай буде Union of Brave People.
Motherland. От ми написали таку сінки. Отже, Ukraine, friendly, hospitable, fighting, developing, protecting, Union of Brave People, чотири слова, Motherland. Оце моя сінки для вас. So, that's all for today. На цьому це все. Очікую вас з нетерпінням на наступному уроці. Дуже прикольна темка, ідейка написати. Я думаю, що вам сподобається писати. Пам'ятаю, як ми писали хоку, коли ще в школі навчили, навчалися. Робили ми це, так, робили. Чудова ідея саме для, в принципі, для п'ятого класу. Головне пояснити, як це робиться. Так, that's all for today. На цьому це все. Ставте свої вподобайки, пишіть свої, свої сінки, які у вас вони вийдуть, до речі. Мені буде цікаво почитати у коментарях. До наступних зустрічей. На наступному уроці ми з вами продовжимо цю тему. У нас буде тема уроку Nature, уже Lesson five, урок п'ятий. Поступово-поступово сьомий unit також доходить свого завершення. Goodbye, good luck. Have a nice and peaceful day.